Привіт, друзі! В цьому короткому відео я розповім про просунуті техніки, як робити drone bass. В моєму повному відео є гайд, як його нарулити, але сьогодні я вам покажу, як зробити цей звук більш стабільним, який краще підходить для високотехнічних жанрів, типу там melodic techno. Отже, в нас була суперпилка, вона звучить ось так. І ось тут на аудіохвилі знизу ми можемо бачити, що амплітуда цієї пилки дуже нестабільна, вона то менше, то більша. На слух ми цього не чуємо, але під час зведення, коли ми хочемо зробити такий дуже потужний і стійкий бас, нам доведеться це лімітувати. І я хотів би показати, що якщо ми, наприклад, застосуємо лімітер, то сигнал стає більш стійким, лімітер його десь робить тихіше, вирівнює амплітуду, але на слух це сприймається, наче у басу десь є провали або навпаки, де він задихається. І це робота лімітера. Отже, є вихід. Нам потрібно включити редактор хвилі і ось тут прибрати фундаментальну частоту. Я зараз вам продемонструю звук до і після, без фільтру, бо з фільтром це гірше чути. Звичайна пилка. І без фундаментальної частоти. Наче у неї зник саб. А далі саб ми просто створюємо іншою пилкою. Ось так. Ми можемо збалансувати це. І також ми можемо ще понизити октаву. Також пилку можна замінити на синусоїду або якийсь там fat sub, якусь там заквадрачену синусоїду. І у нас буде густа, широка, висока складова і надійна, моносумісна, стабільна, низька складова в басі. А зараз я вам продемонструю, як це робиться в Serum. У нас є звичайна пилка, включаємо редактор хвилі, і ось тут в меню процес прям є така функція Remove Fundamental, і вона також ось тут видаляє першу гармоніку. І далі ми можемо в другому осциляторі, ось тут, наприклад, є така фігура, називається Fat Sub. Ми їх змішуючи, можемо отримати широкий, масштабний, але моносумісний і стабільний саб і бас.